Гурт із Павлограда готує до випуску новий альбом. Музиканти постійно працюють над власним матеріалом і вже записали основні композиції. Де саме вони створюють музику і коли чекати реліза – далі у нашому сюжеті. Майбутній реліз містить і пісні з чітким змістом, і легші треки, щоб просто послухати та розслабитись. За стилем це поєднання кількох жанрів – від регі та басанови до поп-року з елементами джазу.
Зазвичай в нас джаз, босанова, да?
Ну так, ми беремо елементи джазу, босанови. Я б сказала, що це ф'южн, це такий мікс, бо там дуже багато ритмів різних, багато мов, багато різних стилів.
Угу. Ф'южн.
Тобто в цей альбом будуть входити такі твори, які всі, наприклад, є пісня в стилі регі одна, там інша пісня в стилі боса-нова, там ще одна, може, така поп-рок.
Угу.
Тобто вони різні. Я б сказала, що це ф'южн. Там є про музику, що вона надихає, об'єднує і підтримує у важкі часи. Тобто воно так не напряму, але пов'язано з цим, що ми зараз переживаємо.
Головне, що в піснях є любов.
Наразі колектив має 6 записаних пісень. Основні інструментальні та вокальні партії гурт записує у міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир». Подальшу обробку проводять в Одесі. Музиканти кажуть, що це дає змогу не втрачати темп. Темп роботи залежить від треку. Деякі композиції збирають за одну студійну сесію, як, наприклад, «Sunrise», яку записали послідовно – бас, гітара, вокал, саксофон і перкусійна частина. Але бувають і винятки. Навіть проста мелодія на кілька акордів потребує доробки, якщо гурт не задоволений результатом.
В нас ще є в нашому гурті Володимир Куліш.
Да. Володя, Володимир Куліш, да.
Так, він приймав участь у запису альбому, першого треку альбому.
Так.
Перкусія, ударні інструменти, і він ще зробив нам два кліпи. Да, на першу пісню англійською мовою Sunrise, на другу пісню французькою Elle.
Да.
Ельда, да.
Угу.
Да.
Ми йому дуже вдячні.
Ми дуже вдячні йому за це.
Так.
<laughs>
Так.
У вас пісні будуть, тобто, і українські, і французькою мовою, так?
Так, українською, французькою, іспанською та англійською. Але ж це все такий процес, по-перше, творчий, а по-друге, він має бути час на це, має бути студія вільна, має бути час у хлопців. Ну, тобто мають співпасти багато факторів, щоб ми могли це реалізувати.
Альбом представлять слухачам у грудні. До фінальної версії увійдуть 6 основних треків і бонус-трек. Реліз опублікують на головних музичних платформах YouTube Music, Apple Music та Spotify. Також музиканти готують живий виступ у МКДЦ «Мир» у листопаді. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Вененко. Новини ПТРК.